Я проти Сирського, і мені геть не подобається, як ви віддаєте йому честь. А що б ви хотіли? Може, ви хотіли, щоб ми, солдати, сержанти, офіцери Збройних сил України, оголосили про свою непокору головнокомандуючу ЗСУ? Ви, може, хотіли, щоб ми вчинили бунт? Може, ви хотіли б, щоб ми тут зараз взяли в руки якісь транспаранти з політичними гаслами, почали бігати навколо, організовувати мітинги, акції громадянської непокори? А може би обрали якогось народного, альтернативного головнокомандувача? Ну, на прізвище таке, яке ви нам вкажете, або той шоколадний негідник. Може, ви хотіли, щоб ми організували якісь свої альтернативні Збройні Сили України і рушили на Київ? Винищили кілька десятків тисяч або кілька сотень тисяч українців і поставили керувати Україною того, кого ви нам покажете, поставите? Чи той Порошенка? Звичайно, що ці всі ваші заклики, і вони підпадають під дію Кримінального кодексу України. Вони там дуже все гарно описані. Там є від 10, там 15, 20 років і довічно тюремного ув'язнення. І я дивуюся, чому СБУ ще не працює в тій площині. Могли хоча б взяти хоча б одного отого шоколадного негідника, який руйнує Україну, руйнує ЗСУ вже роками систематично, хоча б якось йому заткнути писок, або посадити, або десь зробити, щоб він нарешті замовк. Не можна політизувати Збройні Сили України. Збройні Сили України – це не є політична партія, не є громадська організація, не є якась тусовка. Це є чітка, вертикально інтегрована, жорстко інтегрована державна структура. Від солдата до верховного головнокомандувача. Політиці у нас в ЗСУ місця нема. І ваші там вподобання, не вподобання, лайки, дизлайки, і мої так само, вони жодної ваги тут не мають. Тому що тут все вирішується просто. Зверху дають наказ, знизу виконують. Вас може лише цікавити, чи Сирського призначили законно. Так, Сирського призначили законно, то ніхто не оспорює його законність призначення. Тому потрібно зараз, навпаки, гуртувати людей, змушувати якось допомагати нашій спільній справі, щоб кожен українець доклався до нашої спільної справи, до перемоги над тої клятої рашки. І рядовий солдат, і генерал, і ви, цивільні особи, щоб ми всі разом перемогли ту Росіянську Федерацію. Ми можемо перемогти лише коли у нас буде монолітне українське суспільство, коли кожен буде на своєму місці робити щось для нашої спільної перемоги. Тож геть оце зрадофільство, геть оті всякі політичні спекуляції, і гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. І пам'ятаємо, що кожна дія проти ЗСУ, проти командування ЗСУ, це дія в інтересах Російської Федерації. Тож, панове українці, не працюйте на Москву.